Відремонтувати всі пошкоджені навчальні заклади Чернігівщини, а ті, що працюють, повністю забезпечити укриттями, шкільними автобусами та сучасним обладнанням. На це потрібні кошти і їх готові надати міжнародні фонди. Представники донорських організацій і територіальних громад зібралися в Чернігові на спільний форум, організований облдержадміністрацією саме з такою метою.
Зробити таку платформу комунікації донорів з їхніми ресурсами і громад з їхніми потребами. Це перші 15 громад, які приїхали на сьогодні на цей захід. Ми будемо організовувати ще такі заходи і ще зустрічі з донорами.
Учасники заходу, до речі, зібралися в безпечному місці, і якраз питання безпеки навчального процесу, зокрема, вирішували на форумі.
Треба забезпечити всі заклади укриттями. І, звичайно, обмежені можливості, які нам не дадуть впоратися з цим самостійно, тому будь-яка допомога для нас цінна, будь-яка інформація цінна.
По декільком громадам є домовленість щодо отримання автобусів шкільних, і це зафіксовано вже, скажімо так, під час сьогоднішньої зустрічі. Також ремонт, відновлення і облаштування укриттів.
Зі 144 пошкоджених на Чернігівщині навчальних закладів уже відновлено 75, із них майже половина саме за кошти міжнародних донорів. Також партнери допомагають облаштувати тимчасові місця для навчань, як от модульні класи, збудовані для учнів Михайло-Коцюбинського ліцею із допомогою партнерів з Фінляндії. Цей позитивний приклад, зокрема, згадували на форумі. Також Франція є стратегічним партнером Чернігівщини. Французька гуманітарна організація Acted Ukraine відкрила свій офіс у Чернігові.
І як я сьогодні презентував, це новий проект, це масштабний проект на 18 місяців. Уряд Франції виділив нам грант на відновлення шкіл в Чернігівській області. А от прямі інвестиції плануються на рівні 8 мільйонів євро. Це, ну, масштабна реконструкція шкіл і допомога також і автобусах, і обладнання, щоб задовольнити всі потреби шкіл Чернігівської області і міста Чернігів. У нас вже по капітальним ремонтам з цілі 6 шкіл визначені 5. От, по легким ремонтам це 26 шкіл. От, і по замінам сантехнічної групи вже визначені 8 шкіл. І ще дві ми будемо визначатися. По укриттям ми плануємо побудувати одне укриття з нуля і зробити ремонт в 31 укритті.
Одна з найбільших проблем – як забезпечити навчання дітей, родини яких залишаються в зоні бойових дій. Приклад – Новгород-Сіверська громада.
20-кілометрова зона – це зона розмежування, це наш біль, це наша найбільша проблема, це найбільш небезпечна ділянка, у якій, на жаль, у нас там залишаються до цього часу діти. У нас там знаходиться 3 школи.
В 20-кілометровій зоні зараз перебуває 19 шкіл, і це 1900 дітей.
І проблема в тому, що там в більшості населених пунктах навіть немає мобільного інтернету для того, щоб якісно організувати онлайн навчання.
Якщо вони хочуть претендувати на якесь навчання офлайн, то це тільки відкривати якісь заклади, ну типу інтернатних закладів, закладів обласного підпорядкування, які були десь в центрі громади, які зможуть прийняти цих дітей, які вже будуть згодні батьки, щоб вони їх привозили на тиждень, діти там навчалися і поверталися додому.
Отже, під час форуму учасники і пропонують нові ідеї, як вирішувати проблеми освіти під час війни, і вчаться шукати кошти на втілення цих ідей.
Це перший захід, який ми організували. Планується плеяда таких заходів, тому наступний крок буде проведення навчання з написання грантів, з заповнення грантових заявок для ефективної роботи в організації безпековості освітнього процесу і взагалі в якісній роботі освітян в цьому напрямку.